В сучасному світі, якщо стане питання готувати вечерю і витрачати на це час, то більшість людей обирають доставку. Я теж не проти полегшити собі життя і провести більше часу з родиною, аніж у плити.
Друзі мої, суші – це найпопулярніша японська страва. Не знаю, як ви, а я стабільно 4-5 разів на місяць насолоджуюся цим шедевром. Здавалося б, нічого неймовірного. Але ви хоч раз задумувалися, як готується ця страва, скільки людей задіяно та які процеси виконуються, і чому жінок не допускають робити роли? Сьогодні найрисовіший, найрибніший випуск. Ми знаходимося у самому серці виготовлення суш «Улов». Це найпопулярніші суші у Вінниці. Ходімо, подивимося, як у них тут.
Сьогодні у випуску будемо багато їсти, готувати велику кількість піци, бургерів, ролів. Доставка поділиться своїми секретами та будемо кормити вінничан сушами. І це ще не все.
Доставка «Суші «Улов» має велику кухню, на якій відбуваються абсолютно різні процеси. Тут для вас кожен день працює величезна кількість людей. В цій частині готують гаряче – бургери, паста, супи і все, що смажиться у фритюрі. Картопля фрі, нагетси, гарячі роли, сир камамбер. Зараз я буду готувати свій перший бургер на професійній кухні.
Останнім часом дуже полюбляю готувати, особливо коли під рукою є все необхідне. Бургер готую вперше. До речі, доставка «Улов» може організувати вам кейтеринг, виїзний майстер-клас по приготуванню бургерів та ролів. Це доступно для кожного любителя їжі.
Друзі мої, знайомтесь, це Денис, це шеф доставки їжі «Улов». Це та людина, яка кожен день наїдає пів Вінниці, можна так сказати, правда? Сьогодні ми з ним будемо готувати піцу найсмачнішу, тому давай розповідай, що ми будемо зараз робити. А ви дивіться.
Кожен день шеф та команда підготовлюють свіженькі продукти для піци. Уявіть, вони випікають від 100 піц в день, а в них їх близько 20 видів. Їжа їжею, але команда «Улов» ще й допомагає відкривати, запускати бізнеси, доставки фастфудів та оновлює меню в закладах. На ринку вони працюють вже 4 роки.
Як вам? Ну круто ж, правда? Ставте лайки, коментарі, голосуйте та пишіть на вигляд в кого смачніше. Хоча, про що ми говоримо? Воно все смачно, це ж улов. Погнали!
Команда «Улов» – це чудові молоді люди та професіонали. Видно, що люблять свою справу.
Як главному. Ромчик, ну і тобі трошки залишив. Тобі хватить стільки? <laughs>
Полюбляю цю доставку і залюбки замовляю у них піцу. Улюблена «Цезар».
Друзі мої, а це бургер-піца. Щойно ми готували бургер, а зараз будемо робити бургер з піци. Впевнений, ви ще такого не бачили. Ну що, Ромчик, за твоє здоров'я. Дай Боже здоров'я Владу Улов, да? Друзі мої, ну що ж, настав час не тільки їсти роли, а ще й готувати. І не просто готувати, а мені в цьому допоможе співвласник доставки їжі «Улов» Влад Журавський. Знайомтесь. Влад, привіт.
Привіт, Вітя.
Друзі, я не знаю, як ви, я 4 або 5 разів на місяць замовляю суші. І практично завжди замовляю улов. Тому сьогодні хочу в цих процесах трошки брати участь, як то кажуть. Тому давай, Влад, розповідай, розказуй, як ми робимо. І в мене вже є ідея, що ми з цими сушами зробимо.
Круто.
Давай.
Друзі, всім привіт. Будемо готувати класичний рол, який продається найбільше із наших ролів. Це рол Філадельфія з грушею гриль.
Угу.
Для цього нам знадобиться рис, лосось, груша, пластівці мигдалю та кунжут. Беремо рис і розкладаємо його на наш норі.
Так. Оцю кульку з рису, так?
Так, цю кульку з рису.
Далі.
Тут фішка. От, коли ти зробив таку кульку з рису, її потрібно обережно руками розламати та розрівняти майже на всю.
Отак.
Да, ну майже. Головне, рис не прижимати до норі, щоб він був максимально пухкий, в ньому було як можна більше об'єму, і коли ми будемо його макати в соєвий соус, коли будемо їсти, він буде впітувати сою і типу, буде все дуже вкусненько.
Ага. Я вже прижав. Угу.
Ну, вкусненько все буде, да.
Поняв. Влад, а скажи мені, взагалі, ти на процесах стояв, коли улов відкривався?
Ми розвернули. Коли улов відкривався, так, я працював на процесі. Та я на всіх процесах працював.
Скільки?
Я тоді працював і на суші процесі, на доставці, на адмінки працював, ну тобто везде.
Тобто всі процеси виконував?
Да, на той момент ми з компаньоном виконували повністю всі процеси, тому що потрібно було собою закривати всі дірки, які з'являлись у молодому бізнесі.
Угу. А дірок, напевно, було немало.
Дірок <laughs> було багато.
Да. Скажи, будь ласка, скільки Там порцій, напевно, чи замовлень у вас в день взагалі? Можеш трошки розповісти, поділитися? Бо ну, мені це цікаво.
Ну, якщо в замовленнях це досить по-різному відбувається. В будні дні може бути і до сотні замовлень, в вихідні дні там цифра може бути під 200, наприклад.
Угу.
Тобто все досить по-різному.
Ого. Ну, а скажи, а це вважається, типа, багато чи ні?
Ну, не знаю, ну, напевно, для нас це хороший рівень, типу ми його тримаємо і стараємось ту кількість замовлень, яку ми отримуємо, обробляти максимально якісно.
Добре, тоді звідси одразу інше питання, поки я тут видушую. Скажи, будь ласка, а які взагалі форс-мажори виникають?
Будемо грушку класти далі. Так. Дуже багато. Наприклад, на цей новий рік ми рахували плюс-мінус на тисяч 10 гривень ми подарували продукцію, тому що до когось ми запізнились, а були такі штуки, що до когось ми навіть не приїхали на новий рік.
О.
Таких було декілька клієнтів, точніше, цих декілька клієнтів нам написало, ми якби дізнались, тому що у нас злетіла програма, і велика кількість замовлень просто у нас отак от перепуталась, ми там, коротше, ну, така ситуація була. От, часто запізнюємось, є така проблема з доставкою, особливо коли час пік починається. Але стараємось щось подарувати, зробити якийсь бонус клієнту. Звичайно, ті бонуси не завжди там потрібні тим клієнтам, тому що, ну, у них вечір, у них якась, да, вони хочуть тут і зараз, у них якийсь привід для того, що вони роли замовили.
Вони хотіли тут і зараз, а
Але, ну, в міру можливості, я не знаю, стараємось робити якісь компліменти людям.
це кухня, да? До речі, друзі, я сьогодні вперше в житті на собі відчув, що таке кухня на доставці, тому що, ну, по-перше, ми сьогодні самі брали участь у процесах, а по-друге, я сьогодні вже стільки наївся, що ну, я не можу, коли я на кухні, не їсти, розумієш? Не можу. Ти це бачив.
Так, розумію.
Я постійно щось хотів, я вже не знаю, чи вигідно було тобі мене звати сюди на ці зйомки. <laughs> Я більше наїв, чим відзняв. <laughs> Але це було круто. Що робимо далі, кажи?
Далі ми накриваємо рол наш рибу. Я вже, знаєш, заслухався, тебе накрив, зробив і все.
Ну, нормально.
Так, накриваємо нашим лососем рол.
Ага, це воно одне ціле.
Так, ми нарізаємо на слайси, стараємось робити довгі рівномірні слайси, завертати їх в такі
Ага. То це отак кладеться? Ось так кладеться, так?
рулетики. Да. Так, зверху кладемо лосось.
Да? Угу.
Так, щоб посмажити рол, нам потрібно буде такий противень.
Ага.
Ставимо його.
І я свій теж ставлю, так?
Так. І потім працюємо грілкою. Ти вмієш працювати грілкою?
Да, навірно. Отак, о, да?
Да, відкручуєш і натискаєш, і воно буде горіти. Супер.
Так, і що далі робити?
Просто підсмажуєш його. Можеш, як тобі подобається, так і жарь.
Просто?
Можна більше накрутити, воно буде.
Клас.
Так, супер. В інсті відоси з такими ролами, коли там вогонь і все так круто, типу набирають найбільше оглядів.
Ну, тому що люди люблять, коли смачно виглядає, коли все круто.
Так, супер, наша рибка готова.
Єсть, да?
І можна жарити цей рол ще збоку.
О, блядь.
Чи давай я його посмажу?
Давай ти посмаж. Ах, вже почало трошки пахнути смаженим. Ну, а взагалі, а зараз буває таке, що там не встигаєте, і ти такий, все, хлопці, я стою з вами, роблю роли. Чи зараз вже такого немає?
Ще місяців 4 назад, напевно, такі ситуації бували, особливо коли запускалися після початку війни.
Угу.
Колективу не хватало, людей не вистачало, тобто самі так, перший час таке було.
Всі поуїжджали.
Ми самі ставали, працювали. Зараз більше сконцентровані на тому, щоб працювати над ідеєю, взагалі над тим, куди ми рухаємось, що нам робити, щоб покращувати наш сервіс, тобто, щоб він швидше працював.
Ну, це важливо.
Так, да, зараз більше займаються всім шеф, з яким ти готував піцу.
Да, Денис крутой.
Так, ставлять меню і займаються взагалі в цілому доставкою.
Круто. Що робимо далі?
Далі ми їх нарізаємо. Щоб порізати рол, нам потрібно трошки водичку змочити ніж.
Угу.
Тобто в ідеалі його намочити, постукати, і водичка протече повністю по всьому лезу.
Угу.
Так. Беремо собі тряпочку десь збоку вологу.
Це типу, щоб рис не прилипав, так?
Так, щоб він легше проходив.
І риба. Угу.
І одним ріжучим рухом, не давлячим, розрізати рол навпіл.
Ага, то ми навпіл ріжемо зараз.
Так. Має вийти отакий кругленький рол.
Да, ну я тобі скажу, що це нелегка робота.
Ну, майже рівно виходить в мене.
Це нелегка робота, в мене вже все повипадало, блядь. Коротше, я в шокі. Ну, слухай, слухай, я вперше роблю.
І знов ріжемо навпіл. Як для першого ролу, я рахую, це топ просто.
Да. Нічого, Ромчик все одно з'їсть, правда, Ромчик? Ти ж мене не обідиш?
Я рахую, що якщо ти захочеш працювати на кухні, <laughs> надіюсь, ти не захочеш, от, то в принципі тебе проблем з тим не буде.
Такий з мене буде кухар. О, я бачу, ти так ще гарно.
Ти будеш їсти багато, да, на кухні?
Да, я буду виїдати, а не їсти.
Далі беремо та викладаємо в бокс.
Угу. Отак, от, типу, одразу всі беруться.
Наші. Да, береш зараз, звичайно. Якщо брати по декілька шматочків, більша ймовірність, що вони розсиплються.
То вони отак кладуться, да?
Так, дивись, взяли і поклали в бок. Ой, я промахнувся. Ну, завжди хтось.
Отак, от, да?
Да. Є, супер.
Є. Клас. Що далі?
Так, далі поливаємо соусом унагі.
Так.
Так ось дасте унагі.
Соус унагі.
Ми так готувалися і забули взяти соус унагі.
Ну, головне, що він є.
Дякую. Так, унагі. Унагі. Будеш пробувати?
Давай.
Давай так, тобі капельку раз.
Угу.
О, супер. До речі, варимо самі його.
Ага.
Поливаємо ним.
Вот що дає такий смак приємний. Клас.
Супер, тримай.
Так, тепер я, да?
Так.
А багато його взагалі треба? Чи отак от зробив, да і все?
Так супер буде, я думаю. Так, на твій смак.
Все, супер. Далі.
Посипаємо кунжутом.
Кунжутом.
Також, як тобі подобається, та пластівцями мигдалю.
Кайф.
Да, то особливий ентузіаст можна так типу робити, як Як той чувак з відео.
Да-да-да, з м'яса, да?
Да. А той чувак класно м'ясо жарить, правильно?
Клас. Ну. Так як ми з тобою суші.
А ми крутимо роли, да.
Тому в мене виникла ідея, дуже крута. Друзі мої, можна я візьму?
Будь ласка.
Дивіться, що я пропоную. Зараз беремо ці роли, які робив я і Влад. Ми йдемо зараз у центр міста та будемо пригощати наших вінничан. І побачимо їх реакцію на наші роли, які ти давно не готував, а я взагалі не готував. Тому погнали туди, а потім ще повернемось. Клас.
Фух.
Друзі мої, ну що ж, я у центрі мого рідненького міста Вінниця підготував суші. Це ще не все. Зараз будемо підходити до кожного вінничанина та пригощати сушами улов. І будемо дивитися їх реакцію. Погнали!
Що робити? Давайте ці. <laughs> Що це? Ага. Відкривати? Ого. І що? Їсти зараз? Ого, <laughs> ладно. Ні? Ого, ладно. Дякую.
Добрий день. Що, щось брати? Брати? Зараз їсти? Могу забрать? Спасибо.
А, це роли? Нічого собі. Дякую. Вообще їсти?
А чем я?
Потому що я не знаю, що там. Нормально? Може, хоча б 20 секунд подождемо. Дякую. Да? Дякую велике. Не-не, спасибо.
Друзі мої, ну що ж, моя екскурсія по доставці їжі «Улов» закінчилась. Дякую, Влад, дякую твоїй команді за, по-перше, круті смаки, за те, що навчили сьогодні готувати піцу, за те, що навчили готувати бургери, роли. Це було дуже круто. Давай для наших підписників, для твоїх майбутніх клієнтів і взагалі клієнтів зробимо подарунки. Я завжди в кінці випуску так роблю. Тому, друзі, слухаємо уважно. Я надіюся, що Влад не дасть, як то кажуть, задню. 3 подарунки, 3 призових місця.
Звичайно. Я дивився відео Віті, він завжди робить подарунки. Я думаю, так, що ж подаруємо ми? І хочеться щось таке, типу, прикольне зробити.
Цікаво.
Віть, скажи мені, будь ласка, скільки в тебе було ну, загалом знято випусків?
Десь, Ромчик, 25-30, да, десь? До 30-очки. Угу.
25-30, добре. Ми думали, скільки має бути подарунків. Вітя сказав, ну десь повинно бути 3 подарунка, щоб, типу, було 3 щасливчика. Я не хочу ділити на перше, друге, третє місце, буде просто 3 щасливчика, але подарунки будуть такі. Якщо Віті було 30 випусків, тоді ми робимо 30 подарунків. Тобто 10 піц, 10 бургерів і 10 ролів на смак клієнта. Тобто, якщо клієнт буде скромний, він закаже 10 макі, якщо клієнт буде нескромний, він закаже 10 драконів. Будь ласка.
Охренеть. А можна я буду цим клієнтом?
Типу, <laughs> да. Коротше, робимо 10 ролів, 10 піц, 10 бургерів.
Друзі, ви чули, да? 30 подарунків. 10 піц, 10 бургерів, 10 ролів.
Бургерів, 10 ролів.
Це 3 призових місця.
Так.
Перше, друге, третє. Вже місця буду розподіляти я, як завжди, в прямому ефірі. Влад, велике дякую.
Дякую тобі.
Ти красавчик.
Так.
Дуже приємно з вами співпрацювати. Друзі, зараз прямо усі замовили улов, роли, піцу або бургери. А ми прийшли їсти. Йдемо.
Дякую.
<laughs>